Вітаю на каналі Наталія Шевчун та Іван. Сьогодні в майстер-класі я хочу вам показати, як пришити бісерне полотно, плетене на станку, до ось такого тримача. Тримачі у нас є семи різних варіантів і розміри від трьох з половиною сантиметрів до тридцяти дев'яти. Замовити можна на нашому сайті шевчун крапка укр або можете писати мені в телеграм-канал, я допоможу підібрати розміри. Отже, ви плетете виріб на станку і потім необхідно сплести вісім рядочків ось тут полотна одним кольором. Далі важливо приплести один рядочок ручним ткацтвом і ось тут ниточки основи зав'язуємо в вузлики. Я зав'язую ось таким чином по чотири ниточки. Ну, оскільки тут у мене ширина велика, тому є одне, що дві ниточки зав'язано. Потім змащую гарно клеєм і даю висохнути. Це потрібно для того, аби оці вузлики не розпустилися, коли ми відріжемо ниточку. Голку з ниткою, якою я пришивала крайній рядочок ручним ткацтвом, я залишаю. Будемо потім пришивати ним. Отже, після того, як ви змастили клеєм і клей висох, відрізаємо оці ниточки.
Яким чином ми це робимо? Беремо ниточки і залишаємо невеликий запас, ось так десь. І відрізаємо. Клей можна використовувати гелевий, не секунду, щоб ниточки не поплавилися, не згоріли від клею. Ось так продовжуємо. Я завершу обрізання ниточок і покажу, як будемо пришивати. Тож, залишайтеся зі мною. Можна ще зробити ось таким чином, тримаючи ниточки, відрізати ось так. Можливо, цей спосіб вам сподобається більше. Робимо це обережно. Ось, я відрізала вузлики, і вони ось так виглядають, як голочки в їжачка. <laughs> Притискаємо їх до полотна, ось так, аби вони просто не стирчали в сторону. Ось так поправляємо їх. Тепер вибираємо, де в нас лицьова сторона виробу. І якщо у вас є, е, ось так, як тут, загравійовано чи тризуб, чи, можливо, позивний військового, то вибираєте до лицьової сторони. Далі ось так от продягаємо сюди в отвір полотно. Робимо це не кваплячись, помаленьку. Ось так. Ось так. Ось. Тепер притискаємо оцю частину, ну, доплетений рядочок, притискаємо до полотна і дивимося, до якого рядочка ми його пришиємо.
Так, так, поправляємо. Я бачу, що мені ще потрібен один рядочок. У мене тут один, два, три, чотири, п'ять. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я доплету ще один рядочок ручним ткацтвом блакитного кольору, бо мені тут начебто недостатньо, щоб зафіксувати. Ось так воно виглядає. Я зафіксую ще один рядочок, пришию ручним ткацтвом і потім покажу, як будемо фіксувати. То краще робити десять рядочків. Я зробила дев'ять, думала, можливо, буде достатньо, але недостатньо, тому я зроблю ще один рядочок. Як це робити? Беремо бісер, я використовую органайзер, набираємо одну бісерину, ось так проходимо попередню, попередній рядочок бісерину і пришиваємо. Набираємо одну, проходимо знизу вгору наступну, розміщуємо голочку між цими бісеринами і вертаємося назад. Якщо ви плетете виріб ручним ткацтвом, то просто пропускаєте етап зав'язування, проклеювання ниточок, отак пришиваєте. Я не буду весь рядочок пришивати, просто для демонстрації. Так, кілька бісерин пришили. Продовжимо, як я доплету весь цей рядочок. Хочу показати ще, як я додаю ниточку. Я зав'язую декілька вузликів, далі підтягую вузлики в бісерне полотно, потім проходжу отак по рядочку і виводжу ось так в крайній рядочок, аби продовжувати доплітати.
Якщо у вас є ідеї щодо майстер-класів, пишіть, будь ласка. Склалася неприємна ситуація, де мої майстер-класи по плетінню кульки видалилися, тому я буду перезнімати знову. Ось цю частинку нитки можна відрізати. Так, отже, ми з вами сплели достатню кількість рядочків. Тепер, якщо вам зручно плести з цього боку, то ви можете плести з цього боку. Якщо ні, то можна ось так повернутися по рядочку, повернутися вгору. Я звикла плести вгору, тому я так зроблю. Мені так буде зручніше показувати вам, як пришивати. Так. Ниточку я використовую Polyart шістдесят дроб три. Вони в мене є в наявності білі, чорні, зелені, беж, червоні та сині. Також є ниточки Делія сорок дроб два, сорок дроб три і шістдесят дроб два. А, також чорні є шістдесят дроб три. Тому, якщо потрібно, звертайтеся в телеграм. Так, виводжу сюди і на новий рядочок сюди, ось так. Тепер органайзер мені не потрібний. Що ми робимо? Ми дивимося, до якого з рядочків ми будемо пришивати. Я буду пришивати до ось цього блакитного, який йде перший за початком візерунка. Ниточка виходить згори, і я проходжу вниз на одну бісерину.
Ось так підтягуємо. Я вирішила дознімати з такого ракурсу, аби вам було гарно видно. Ми пройшли в першу бісеринку і повертаємося назад в ту, з якої в нас виходила голочка з ниткою. І тут далі ось так проходимо в дві, підтягуємо. Тепер той рядочок, який ми доплітали, друга бісерина, проходимо через одну і в ту саму бісерину другу, яку ми проходили разом. Тепер наступні дві, тобто та бісеринка, з якої ми починали, ось давайте ще раз, ось так ми вийшли в дві, тут в нас знизу виходить з бісеринки. Повертаємося на протилежний ряд в одну, підтягнули. Тепер ту саму бісерину і наступну. Оця в нас бісерина слугує, як начебто це нова бісерина, яку ми пришивали до полотна. Далі проходимо на протилежну сторону в одну вгору, а далі підтягуємо і проходимо в такі дві, з тої, якої починали, і наступну. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Далі проходимо на протилежну сторону одну, а тут дві. Ось так. Далі напроти неї одна, проходимо знизу вгору, повертаємось назад вниз в дві, напроти неї вгору в одну, а вниз в дві. Ось так. Обов'язково потрібно, щоб ви слідкували, щоб кожний рядочок був навпроти один одного, щоб ніде не змістився малюночок. Ось так, тепер дві.
Одна вгору, вниз в дві. І так продовжуємо до кінця рядочка. Дякую, що дивилися цей майстер-клас. Підписуйтесь на канал, діліться відео в соцмережах для того, щоб допомогти більшій кількості майстринь легше фіксувати тримачі, до тримачів бісерне полотно підвісок, чи плести кульки, дзвоники, іграшки, гердани. Коментуйте обов'язково. Це допомагає розвиватися моєму каналу. Якщо у вас є можливість фінансової допомоги для придбання матеріалів, в описі є номер картки, куди ви можете надіслати певну суму коштів. Продовжуйте далі. Ось так виглядає пришите полотно до тримача. Сюди ми фіксуємо шнурочок. Я буду використовувати спеціальний зі шкірозамінювача. Дякую за увагу. Підтримайте мій канал підпискою, лайками, можете стати спонсором нашого каналу. До нових зустрічей в нових майстер-класах. Бувайте!